Що отримують мешканці пансіонату Life-House? Мешканці пансіонату отримують цілодобову турботу та догляд. Що в неї входить? Це робота середнього та молодшого медичного персоналу цілодобово. Це медичні сестри. Це люди з медичною освітою, які пройшли багато інтенсивних відділень медичних. Для нас це важливо. Це або реанімація, або інфекційні, або психіатричні, або будь-які інші відділення, де люди здобули, здобули медичний медичний персонал, готовий і вміє робити свою справу. Це і медсестринські маніпуляції, це контроль прийому ліків, це всі необхідні процедури, це робота з Л Ф К та багато іншого. Молодший медичний персонал – це наші помічниці, доглядальниці. Це люди, які займаються турботою та доглядом за кожним мешканцем наших будинків. Це всі гігієнічні.